Вітаннячка! Ви знову на каналі «З нитки і любові», і сьогодні у нас вже четвертий урок в'язання гачком. Якщо ви зі мною з самого початку, ви вже знаєте, як зробити ланцюжок, ковзаючу петлю і стовпчик без накиду. А сьогодні ми переходимо до ще однієї базової техніки – це стовпчик з накидом, або ж англійською double crochet. Це трохи вища петля, ніж попередня, і саме завдяки ній наше в'язання стає більш повітряним і м'яким. Отже, давайте розберемося крок за кроком. Дивіться, для початку ми робимо три повітряні петлі для підйому. Так? Це потрібно, щоб піднятися на висоту першого ряду. Тепер робимо накид, просто обертаємо нитку навколо гачка, ось так. Бачите, у нас на гачку є додаткова ниточка. Далі вводимо гачок у третю петлю, ось сюди вводимо. А тепер захоплюємо нитку і витягуємо її. На гачку в нас тепер три петельки. Далі знову захоплюємо нитку і протягуємо через дві перші петлі. Бачите, на гачку залишилося дві. Ще раз захоплюємо нитку і протягуємо через дві останні петлі. Отже, перший стовпчик ми вже зробили. Класно. Тепер переходимо до другої петлі. Дивіться, знову робимо накид, тобто просто обертаємо нитку навколо гачка, ось так. Тепер вводимо гачок у наступну петлю ланцюжка, одразу після тієї, з якою ми тільки що працювали. Захоплюємо нитку і витягуємо її на гачку знову три петельки. Далі все так само. Захоплюємо нитку, протягуємо через перші дві петлі, ще раз захоплюємо і протягуємо через дві останні. І ось маємо вже два гарненькі стовпчики з накидом. Тепер робимо третій, щоб рука звикала до рухів. Знову накид, вводимо гачок у наступну петлю, захоплюємо нитку і витягуємо. Маємо три петельки. Пам'ятайте, не тягніть занадто сильно, тримайте нитку спокійно, щоб стовпчики виходили рівними. Тепер знову захоплюємо нитку, протягуємо через дві перші петлі і ще раз через дві останні. Отже, ми вже зробили кілька стовпчиків і бачите, як гарно виходить. Тепер просто продовжуємо тим самим способом до самого кінця ряду. Робимо накид, вводимо гачок у наступну петлю, захоплюємо нитку, витягуємо і на гачку знову три петельки. Далі захоплюємо нитку, протягуємо через дві перші петлі, потім ще раз через дві останні. Готово. Ще один стовпчик. І так повторюємо накид у петлю, витягнули нитку, дві петлі, ще дві, готово. Рухи повторюються і з кожним разом виходить усе легше і рівніше. Пам'ятайте, не тягніть нитку занадто туго, хай петлі дихають. Тримайте гачок зручно, не напружуючи руку, і просто насолоджуйтесь процесом.
Коли ви дійдете до останньої петлі, робимо останній стовпчик так само, як і попередній. Після цього три повітряні петлі для підйому, перевертаємо роботу і можна в'язати другий ряд. Подивіться, яке гарне полотно виходить рівненьке, м'яке, з такими гарними стовпчиками, ніби маленькі хвильки. Ну от і все, друзі. Ми з вами навчилися в'язати стовпчик з накидом. Це одна з найпопулярніших петель у в'язанні гачком. Завдяки їй можна створювати безліч красивих візерунків, серветки, светри, навіть м'які іграшки, усе, що тільки захочете. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал «З нитки і любові» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Пишіть у коментарях, як вам дається цей елемент і що ви хочете вивчити далі. Дякую, що в'яжете разом зі мною з нитки. І, звісно, з любові.